Сон Божої Матері. Прийшов до неї Господь Ісус і запитав: «Мати, чи спиш?» «Заснула, — відповіла Діва Марія, — але ти мене розбудив. Я бачила тебе на Оливній горі, бачила від Каяфи до Пилата, від Пилата до Ірода Коварного, там на бичуванні і опльованого, терпінням увінчаного. Потім тебе судді судили, прив'язали до кам'яного стовпа і ланцюгами били тебе, аж твоє святе тіло відпало. А потім хрест прибили і бік списом пробили, з нього вийшла свята кров і вода. З хреста твоє мертве тіло зняли, на моїх руках зложили». Ісус на це ніжно сказав: «Мати милосердя, хто той сон при собі носить, відмовляє і слухає, той без гріха смертельного залишиться. В тому домі ніхто не помре наглою смертю, без прийняття тіла і крові моєї. А хто про що буде просити мене або тебе, люба мати, то отримає. А якщо той сон буде другим давати та при собі носити, той і 100 днів відпусту дістане. Хто його буде відмовляти або слухати, той не загине ніде, ні на війні, ні в дорозі, ні в якому домі. Хто той сон буде зберігати, тому ні вогонь, ні вода шкодити не буде. Амінь.